Є ім'я, що рушить гори, прокладає морі шлях, приносить в битвах перемогу на моїх очах. Там, де віра непохитна, Голіаф не має сил і розриває всі кайдани, хвала святих. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проганяє страх надія, я співаю у вогні, буду молитися сміливо, бо смерть ти переміг і дав тріумф мені. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Ти не відступиш, Бог, йдеш впевнено вперед, вся Лиш тобі, і твій ворог тремтить. Ти досі Бог чудес, що обіцяв, здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Царство Твоє гряде, пробуджує нас дух, повернеш землю ти, яку ворог забрав. Ти досі Бог чудес, що обіцяв, здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проголошую знов я, ти Бог всесильний.
Вітаю, брати та сестри. Хочу вас запитати, у вас є плани на майбутнє? Можливо, лише на завтра, чи на рік наступний, чи на довший термін. Багато людей зараз скептично ставляться до планування свого життя, адже ми всі розуміємо, що наше життя не в наших руках, і ми взагалі не знаємо, чи будемо ще жити завтра. Про яке тоді планування взагалі говорити? Апостол Яків в своєму посланні в 4 розділі 13-15 віршами пише: «А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те». Яків каже нам мати плани, але наші плани повинні підпорядковуватись Божим планам. Ми повинні довіряти наші плани Богу. Адже в Бога також є план і на весь світ, і на моє життя, зокрема. І тоді зрозуміло, що все, що треба, це йти по цьому Божому плану. Тоді виникає закономірне питання, який цей план? І в цьому й проблема, бо я не знаю Божого плану на моє життя, я не знаю Божого плану на ваше життя.
Ми не можемо розуміти, що Бог робить і для чого. В нашому житті можуть ставати різноманітні ситуації, складні, і ми не знаємо для чого. В книзі пророка Ісаї, 55 розділ, 8-9 вірш, пише: «Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки». Ми не контролюємо наше життя, і ми не знаємо, який є план Бога. Але хіба це значить, що ми можемо жити як хочемо і, можливо, якось наше життя співпаде з Божим планом? Ні. Прямо перед цим в 6-7 віршах пише: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато». Ми не знаємо, що станеться в майбутньому, але ми знаємо, що Бог зробив вже в минулому. Ісус прийшов на землю, Він помер за кожного з нас, щоб викупити нас з рабства гріха, щоб простити всі наші помилки. Він викупив нас і готовий продовжувати вести нас у нашому житті далі. Господь відкривається нам. Ми повинні шукати Його. Адже якщо ми не знаємо цього плану, то потрібно йти до того, хто його знає, хто його створив. Потрібно шукати нашого Господа. Часом Бог буде показувати нам конкретні рішення, але іноді нам потрібно буде просто довіряти Йому і йти по цьому житті разом з Ним. Це не значить, що планувати майбутнє – це гріх. Планувати можна, я б навіть сказав, що треба, але водночас треба пам'ятати, що Бог може змінювати наші плани, може вносити корективи. І це не завжди буде приємно, адже кому приємно, коли твої плани йдуть не так, як ти хочеш. Але я 100% знаю, що Божий план кращий за мій. І тому треба просто довіритись йому в цьому.